Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На вихідних ми вже почули перші травневі грози у супроводі неймовірного заходу сонця. А що ж приготував нам цей тиждень? Давайте дивитись. Отже, у наступні дні очікуємо, погоду визначатиме хвиля холодного повітря з півночі. Короткочасні дощі подекуди з грозами. Значення температури дещо знизяться. Впродовж тижня синоптична ситуація не зазнає істотних змін. Атмосферні фронти зумовлять у вівторок і середу в більшості областей, у четвер на Закарпатті та Прикарпатті, на сході та південному сході країни короткочасні дощі подекуди з грозами. восьмого травня в Карпатах дощ, можливо, навіть з мокрим снігом. На решті території без опадів. Повітряні потоки рухатимуться з північного сходу та півночі, а їх швидкість буде в межах п'яти-десяти метрів за секунду. Варто пам'ятати, що повітряна маса може змінювати свою швидкість та напрям руху через міську забудову, а саме через її щільність, шорсткість та загалом розміщення. Значення температури протягом тижня дещо знизиться. Завтра та в середу повітря у нічні години охолоне до восьми-тринадцяти градусів, а у західних та північних областях дещо нижче – до чотирьох-дев'яти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть одинадцяти-вісімнадцяти, а у східній та південно-східній частинах повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. У четвер температура вночі знижуватиметься до одного-восьми градусів тепла. Також зверніть увагу, що у північній частині на поверхні ґрунту очікуємо заморозки нуль три градуси. А ось вдень метеорологи на метеостанціях фіксуватимуть до дванадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.